Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні вирішив поїхати на поле, подивитися, яка соя, як вона достигає. Як бачите, жовтіє, скидає листки. Сьогодні свято, особо нічого робити вдома не буду. Думаю, поїду, подивлюсь. В попередніх відео я казав, що тут поле напополам поділене, там вище виходить одна, один сорт сої, тут другий. Це канадський сорт сої тут. Звісно, вона густо посіяна, тому що СЗшкою сіємо. Її треба сіяти через там, скільки, через тридцять чи скільки вона там сіється, ну, щоб була широке міжряддя. От. Норма висіву вісімдесят сто кілограмів на гектар. Тоді вона буде гарно кущитися, будуть такі гарні, такі деревцятка будуть гарні. От. І буде більше стручків. Ну, я скажу, вона так і непогана тут. Ось така вона. Ну, трошки є стручки які. Є по три бубки, є по чотири. Насіння крупне. Ну, пробую зубами, така вже от не м'яка, достигає. Ну, я думаю, щось намолотиться. Це дуже тяжкий труд. Хто працює біля землі, неважно, чи то соя, чи то пшениця, чи картопля. Дуже важко. А тут, коротше, сусід посіяв сою. Ну, звісно, пізновато. Вона в нього ще вона яка зелена. Темна. Стручків є багато, але всі вони ще прямо зелені-зелені. Не знаю. Сорт може такий середній, але пізно посіяна. Щось буде, дай Бог. Бубка на сої не сказав би, що така сильно, сильно крупна. Ну на ці канадський сорт, що в мене отут отак правіше, то трохи більше. Там менша бубка. Там другий сорт сої. То дощу не було і зараз нема. Вона ще налилася би краще. Ну що зробиш? Що є, то є. Ой. дев'ять годин і так вже жарко.
Дай Бог, щоб була погода змолотити і щоб по нормальній ціні здати. Не знаю, яка цього року буде ціна. Хоча б доларів триста п'ятдесят було за тонну, це хоч, хоча б так було. Ну, не будемо загадувати наперед, казати, бо не ясно. Воно так завжди бідному селянину, що не посадиш, то аби на ноль вийшов нормально. Дурдом, коротше. Ну, така вона висока, цей сорт канадський, він високий. Дай її, щоб посіяти ширше. Було б краще набагато. От на, на середу передають дощі, сьогодні понеділок. На середу передають дощі, то може трошки ще бубка підросте чуть-чуть, може, я знаю. Але вже не той період, що, що вона буде наливатися. Це коли зелені стручки, вона тоді ще наливається. І мені так кажеться. Бо зараз вже пішло діло до молотіння. Получається, що я бризкав? Два рази це поле я бризкав. Перший раз в азі трьох листків, трьох-чотирьох. Потім дощі були. Не їздив на поле і бачу, де не де бур'ян. І виходить, там вище в мене, то як це бур'ян зветься, трава ця, мишійка. Ну як там в народі називають, у нас кажуть мишійка. От. То дуже погано, коли вона заглушить, то ужас. І соя ще в рості. Треба срочно бризкати, бо буде капець. То я поїхав, був побризкав. Є де-не-де бур'ян там. Ну, ну можна сказати, поле чисте. Тут теж зробив дорогу собі от, під сою, щоб їздити. Повирізав. Тут аличі були, повирізав все. Постягував, хтось там поле далі тримає. Вже мусить їздити, виходить, по, по полі. Тут з краю так невеличкий зробили такий проїзд. Ну, хай буде так. Бо дорога отут має бути. Це я собі дорогу зробив. А дорога йшла колись, як ще колосні поля були, то все, отам через, через цю аличу всередині була дорога. Але хто це схоче Вирізати, тратити свій час. Лучше вкатати дорогу людям. Є такі люди і не питаються, можна, не можна. Та полюбе би проїхав би. Я б дав дозвіл проїхати, але просто запитати треба. Не робити, не займатися самоуправством. Я вважаю, так правильно. Ну, це таке. Якось розберемося. Це збоку тут де буряни, це тут дерева були, це все воно було зрізане. Бо алича була отут, де оця дорога, виходить, була ще алича і затінок дуже робила. А де затінок, сої не буде. Буде така, <laughs> отака виросте від землі сантиметрів десять-п'ятнадцять. Все. На тому кінець. Вложують люди гроші великі ще й на ці оприски, на все. Дай Бог, щоб все у нас вийшло. Всім удачі, здоров'я. Підписуємося на канал, ставимо лайки, викидайте свої відоси. Всім пока.